Аби не замерзнути на вулиці, треба перш за все ретельно обирати одяг. Не варто у таку погоду носити тісне взуття, адже воно сприяє зменшенню кровообігу. Перенесення в руках важких предметів, сумок, кошиків тощо призводить до стискання судин рук і швидкого замерзання. Сильні морози найстрашніші для гіпертоніків. Їм треба берегтися в першу чергу, наголошують лікарі.
Всі пацієнти з серцево-судинними недугами відчувають період цей надзвичайно важко. Я вам скажу одну інтересну річ. Діло в тому, що саме проблемний період хворих серцево-судинними недугами це є весна, березень місяць і осінь, листопад місяць. Якраз, власне, тоді, коли йдуть перепади різкого атмосферного тиску. Ну, діло не тільки в тиску, а в тому, як реагує е, судинна система на ту чи іншу зміну не тільки температурних, я хотів би підмітити, не тільки температурних, а атмосферних впливів. Сюди відноситься, чесно кажучи, дослідження, якого ми дотепер не знаємо. Це реакція судинно-рухового центру, який знаходиться дуже глибоко в корі головного мозку. Ми не маємо на це дослідження, я тому не можу вам це сказати, але скажу, по крайній попробую вам сказати, чому так стається. Ви виходите на вулицю. На, тем... на вулиці температура мінусова. Що ви хотіли б відчути? Комфорт. Ви не відчуєте комфорту, коли ви вийдете з кімнати, де є плюс двадцять, за поріг, де є мінус двадцять. Ви просто вмрете, якщо не спрацює ця система, яку я кажу. Судинно-рухова система через центр. Що робить організм? Він пробує, і Господь Бог. Він пробує вас захистити. Саме простіше, що він робить, це зменшує термовіддачу. Тобто, для того, щоб зменшити термовіддачу, треба зменшити приток крові на периферію. Тобто не буде випаровування. Не буде випаровування і не буде оцього кризу, що я кажу,
За час збільшення морозів хворих на серцево-судинні захворювання зросло вдвічі більше. Тому, дорогі пацієнти, звертайтеся частіше в медичні заклади і пам'ятайте, ваше здоров'я – саме головне.
Серед основних ознак обмороження – відчуття холоду, оніміння та бліда шкіра. Втім, у жодному разі, наголошують медики, не варто розтирати шкіру снігом. Сприяють обмороженню рук та обличчя косметичні зволожувальні креми. Аби пережити цьогорічний льодовиковий період, треба добре харчуватися, адже організму потрібна додаткова енергія, аби зберегти тепло в тілі. Включіть у свій раціон рибу та яблука, вони багаті йодом. А ось від славнозвісних ста грамів у такий мороз варто відмовитися. Алкоголь створює тимчасове відчуття тепла, а насправді організм охолоджується ще більше. Для того, аби організм легше переніс холодні примхи погоди, варто їсти більш жирну калорійну їжу, наприклад, м'ясо, вершкове масло.